Усім привіт! Вітаю вас на каналі OK:UA, з вами знову Оля, гра The Sims. І тут ви бачите перед собою, що в мене на екрані Greenhousehavenkit появився. А тут така маленька передісторія, якщо ви бачили минулу трансляцію, або якщо ви бачили минуле відео, або ж, можливо, ви бачили допис в спільноті, якийсь із останніх, то ви знаєте, що в планах в мене було купити лише один з нових е, кітів, комплектів. Це або цей greenhousehavenkit, або Basement Treasure Kit, здається, скарби з, з підвалу, якось так це перекладається. Одним словом, в мене було голосування, і більшість вибрала все-таки Basement Treasure Kit, скарби з підвалу. І вчора на прямому етері, під час прямої трансляції, ми, ми подивилися, що ж там у нас було. Ми також побудували підвал, який мені дуже сильно подобається. Обов'язково можете подивитися, або в дописі є скріни, або можете перемотати на кінець трансляції. Там ми робили огляд, що який ж у нас підвал вийшов, тому що реально він вийшов дуже крутий. Мені дуже подобаються предмети, і я не шкодую, що я придбала той е, кіт, той комплект. Але є один нюанс, який я хочу вам розказати. Це те, що я подивилась огляди в Квітневої Оксани, я подивилася в Ліл Сімсі огляд, подивилася ще раз в Ліл Сімсі, ще подивилася декілька оглядів, і я зрозуміла, що мені дуже сильно, сильно, сильно подобається в цьому greenhousehavenkit вікна, дуже сильно, двері і взагалі ці всі маленькі декорації, але більше все-таки мені дуже сильно подобаються вікна і двері. І я просто подумала, можливо, можливо, все-таки я придбаю його теж, і я здалась, придбала його, пройшов день, я дуже довго думала, треба, не треба. Але оскільки я з тих людей, які будують в грі The Sims, я досить часто будую, я це люблю, я подумала, що це, напевно, все-таки для мене буде те, що я буду використовувати. І ці вікна, вони такі класні, що вони можуть бути відкриті і закриті. Одним словом, можливо, супер чогось оригінального в цьому відео сьогодні не буде, хоча сподіваюся, що вам все одно воно сподобається, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки свої, ставте дзвіночок, тому що як в мене є трансляції, ви про це зможете тільки так дізнатись. На жаль, попередньо я не можу зробити якби так, щоб ви знали про цю трансляцію раніше, тільки тоді, коли я зможу через PlayStation її запустити, то ви, ви можете знати про те, що вона е, включилась. Так от, обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що буде дуже багато, як, як я завжди обіцяю, сподіваюся, такі є цікавого, якихось нових відео, нові, нові трансляції, це все відбувається. До речі, мені дуже сильно сподобалось будувати е, в прямому етері з вами, тому що це дуже класно, коли різні ідеї, одним словом, добре. Зараз не про це, зараз про greenhousehavenkit, і я хочу побудувати будиночок і, звісно, тепличку таку. Тож, давайте перейдемо вже до самої гри і будемо будувати щось дуже круте з нашим новим кітом. Отже, щоб подивитися, які в нас є нові предмети, ми можемо вибрати вже готову, яку нам для нас приготував і ей кімнату. Вона може бути такого кольору, зеленого, Помаранчевого, чи це просто дерев'яний, і білий. Тобто ми можемо подивитися на цю кімнату. І ось такі предмети тут є. Я думаю, ви вже точно бачили огляди і знаєте, що нам додалось. Але завдяки цьому ми зможемо з вами також подивитись швиденько, що тут є всередині цього е, кіта. І в нас є, як я казала, ось ці вікна. І ось ці такі з привідкритим, дуже багато різних свотчів. Є ось такі, як я казала, закриті, відкриті. І є ось такий суперзелений, є ось такі квадратики. І також там є з москітною сіткою, що реально дуже-дуже круто. І я думаю, також класно використовувати. Також в нас тут є ось дуже класне оце покриття на підлогу. Воно мені дуже подобається, це цеглина. Далі в нас є різні такі декорації, дрібні декорації. Це все ми будемо обов'язково використовувати в нашій тепличці. Є ось такі дуже класні полички. Полички, я думаю, що я буду використовувати їх і не тільки в таких теплицях, а й взагалом. Ось такі маленькі саджанці, можна це так також назвати. Ось таке є також. Є в нас тут, а ні, ця квітка у нас була, здається, з базової гри. Дуже багато різного такого декору, який просто безпосередньо нам про те, про що цей кіт. І це, власне, круто. Тож, є ще, до речі, здається, що це лампа. Якщо не помиляюсь, то ця лампа дуже класно виглядає. І ось така нова квіточка. І там, до речі, теж є дуже класна штука пов'язана з нашим е, з дахом, тому що дах тепер теж зробили такий, щоб він підходив. А це нереально теж круто. І там дуже гарно помальоване тепер є, е, зараз покажу вам, е, стеля, не стеля, перепрошую, а стіна. Ось такі кольори, мені дуже подобається також. Ага, тут я не можу міняти, одним словом, дуже класні такі панелі. Тож я хочу збудувати щось таке обов'язково і хочу зробити також якийсь класний будиночок, де це би гарно все вписалося. І я вибрала цю ділянку. Можливо, не все треба буде забудовувати, бо вона якась дуже велика, але я хотіла таку, щоб вона була широкою, щоб це все гарно розмістити, тому давайте починати. Я вже побудувала більш-менш, мені здається, такий, як я хочу, щоб був будинок, точніше саму цю форму. І хочу ще додати тут якийсь, я не знаю, парканчик. Ні, парканчик ні, я хочу додати тут, де вони могли би вийти. Тобто такий собі, таку терасу із нашого дому, тільки мені це все треба буде зараз з'єднати обов'язково. І після цього треба продумати, як же ж гарно там поставити збоку тепличку, щоб воно все було гармонійно. І треба також обов'язково зробити там всередині якимось чином правильно кімнати. А як це зробити, я зараз думаю. Роблячи вже майже пів години, якщо не більше, план для цього будинку, я зрозуміла, що в мене реально є проблеми, і я не знаю, як це робити. Зазвичай в мене виходить навіть в великому будинку тільки одна спальня, і дуже рідко дві, і я вже просто, власне, через це хочу зосередитися і зробити якось нормально, щоб, можливо, тут і дитяча влізла, і кухня, щоб була відокремлена, не знаю. Я стараюсь, стараюсь, і не виходить поки що в мене це зробити. І, до речі, зверху Що це я зробила? І, до речі, зверху, напевно, там буде якась зона більш така креативна, може бібліотеку я би там зробила якусь стару, тому що через дах, воно, бачите, якось не дуже класно виглядає, тому спальня має бути на першому поверсі, мені так здається. Ура, здається, в мене вийшло зробити план, і я зараз покажу вам, що ж в мене, власне, вийшло, і тільки тут буде все-таки одна спальня, ну, але хоча б так. Тут у нас буде вітальня, тут в нас буде шафка, коридорна шафка, тут буде туалет, тут буде в нас спальня, тут буде гардеробна або... Ні, я думаю, тут може бути також туалет, такий in-suite, en-suite, тобто приєднаний до спальні. Це в нас буде коридор досить широкий і кухня. А ось це буде, як я казала, можливо, буде бібліотека. Я, до речі, ніколи не робила бібліотеку, а галерею я недавно робила. Там, здається, в якому це будинку? Там, де все зелене. Я зробила була на третьому поверсі, там дуже гарно картини можна малювати. Одним словом, так, я, та, так, таким чином я хочу, щоб ці кімнати виглядали. Подивимося, можливо, щось буде змінюватись, але поки що я залишу це ось так. І тут така драбина, я її сюди дала, і з нею можна буде піднятися наверх. Тож тепер варто перейти вже до головного. І я думаю, чи я хочу поставити вертикально чи горизонтально. Поки що я поставлю її не так, що це сталося в мене. Хочу поставити її, я маю на увазі тепличку. Просто це якби головна фішка цього, цього відео. Я не розумію, що відбувається. Я не розумію, що відбувається. Хтось розуміє, що відбувається, бо я ні. У мене чомусь останнім часом, після останніх оновлень, дуже себе дивно поводить Sims, якщо чесно. Але добре, я спробую сама. І так, наскільки там має бути квадратиків, я не пам'ятаю, але я зараз гляну, тому що я хочу, щоб в мене ідеально влізла така оця штучка. Я зараз все покажу. Все покажу вам, поставлю тільки дах. І про яку штучку я говорю, я вам зараз покажу. А говорю я про ось цю, про цей Green Gable. І я думаю, що моя... Хоча поки що я не знаю, чи буде дерев'яне, чи біле, чи зелена моя теплиця. Ось про це я говорила. Тобто так, чотири клітинки має бути для того, щоб воно ідеально влізло. І я щось, якщо чесно, не розумію. А як мені це побудувати? Чи це мені треба заходити, дивитися, як це роблять інші люди? Бо я щось не дуже розумію, як тут з дахом, як тут з вікнами, щоб це все виглядало так, як має виглядати теплиця. Треба буде подивитися, може, як це робили інші, тому що поки що я, якщо чесно, не знаю. І спочатку я, напевно, помалюю будиночок. Та, я так зроблю, а потім вже буду знати, якого кольору я хочу теплицю. Бо поки що, знову ж таки, я не знаю, чи я хочу її дерев'яну, напевно, зелену ні, або дерев'яного кольору, е, такого під дерево, або це буде все-таки білий. Ось поки що таке в мене виходить. Я тут трошки вже навіть зробила подвір'я, як воно буде виглядати. Я помалювала, тут не знаю, чи добре видно, тут погане світло на цій, на цій ділянці, в біло-блакитний будинок. Світло дуже погане, я це бачу. Ось тут, отак видно, який це блакитний.
Тож, я все-таки думаю, що, напевно, я виберу білий колір і зроблю білого кольору нашу теплицю. Таку класичну, хоча я бачу, тут є дуже гарний цей, який це срібний. Ага, і ще, до речі, я теж помітила, нас немає для середніх, а тільки для маленьких. Вікна, чи є для середніх? Теж для середніх є, але немає... Добре, тоді я зроблю все-таки, щоб це було small wall, тобто, щоб воно було короткими, тому що тоді немає привідкритих. І я виберу ще раз кіт. Так, і хочу вибрати наразі все-таки білого кольору, звичайні класичні, і порозставляти тут по всьому. Якесь буде в нас, ну, наставиться, якесь буде таке, якесь буде відкрите. Десь треба буде обов'язково поставити двері. До речі, якраз десь тут. Зараз у нас, до речі, двері дуже класно вписуються. Що, до речі, дуже, до речі, до речі, перепрошую за тавтологію, що дуже класно, що вони ідеально вписуються, навіть не видно, що це двері, але, ну, не знаю, вони мені дуже подобаються. Е, так, двері в нас є, повертаюсь до вікон і розставляю їх далі. Тож, ось таке в мене зараз виходить, не знаю, чи воно так скаче. І, до речі, чи знали ви, що вони додали нам з цим кітом новий скляний дах? Тобто в нас були скляні дахи, але цей ідеально підходить під наші ці вікна, бо він, з того, що я розумію, але зараз можемо перевірити разом, має ширші ось ці полосочки. Тільки мені щось не до кінця подобається, як в мене це виходить. Ось у нас були скляні дахи, але не було білого кольору, до речі, і не було, хоча, якщо так, було якось ось так, але це не те. Так, тому вони додали нам новий дах. І я думаю, що мені треба зробити, щоб воно виглядало гарно. Чи мені треба це зменшити все? Можливо, так. Можливо, воно має бути вузьке. Так, воно точно має бути вузьке. Окей, все, тепер це виглядає вже так, як має. І обов'язково треба додати білого кольору. Так, а чому воно не додається? Зараз я перевірю, що... О! Можна це додати, можна це. І я бачу, що все-таки ось ця штука не ідеально прилягає, тому мені ще треба опустити трошки дах. Здається, так. І тепер воно все одно мені якось не до кінця стало. Мені цікаво, в чому проблема. Я думала, що це набагато простіше робиться все, а в мене якось це трошки складніше. Хм. Чи... Бо з того, що я розумію, воно має ідеально стати. Ідеально. А в мене, як ми бачимо, воно щось не стає ідеально. І я от не розумію, як має цей дах виглядати. Чи його треба просто ще нижче опустити? Але як я опускаю нижче, то тоді в мене стирчить дуже негарно ось тут. Щось, якщо чесно, я поки що не розумію, як це має виглядати. А якщо трошки вище?
Угу. Мене не хоче PlayStation так легенько це піднімати. Ну, власне, якщо дуже сильно я піднімаю, то тоді видно трошечки тут стирчить. А якщо так... Я знайшла таке, яке підходить, вибираю ось цей Square Roof Trim і виглядає, на мою думку, вже прикольно. Тож, якби сама ця оболочка вже є теплиці, і хочу тепер подивитися, що ж там у нас за нова підлога. Вибираю кіти і сюди. Так. Тож, ось така в нас нова підлога, яку я хочу. Я хочу те, що така сіренька з цими зеленими вкрапленнями. Як же ж круто вона виглядає. Як же ж реально класно. Можливо, до речі, мені прийдеться десь забрати вікна, тому що там, якщо я не помиляюсь, є вентилятор. Взагалі, зараз давайте перейдемо до всього, що у нас є з кітів, тому що це важливо подивитися, що є, і вже починати розставляти все новеньке. Я обов'язково хочу поставити ось цей столик. Наприклад, можна навіть і з цієї сторони. Так. Далі ось ці полички, як вони мені сильно подобаються, серйозно. Вони нереально круті. Раз, два. Нехай буде ще. Окей, добре. Далі, у нас тут є якась такий, така стійка. Може, нехай буде зеленого кольору, щоб не було все білого. Як же ж воно реально круто виглядає. Нехай це буде при вході. Наприклад, у нас тут двері, і це нехай буде ось тут. Або, може, з іншої сторони. Так. Далі в нас є ось такі ці купа саджанців. Ну, тут можна з цим дуже багато бавитись, розставляти їх. Я думаю, що я це може і пізніше зроблю, а може і зараз. Тут є, до речі, ще й класно, що є з сетами. Якщо хтось не хоче сильно довго це робити, то може просто взяти цей сет і поставити. Так, нехай ще буде один. Далі в нас є такі класні вазони. Боже, які вони гарні. Ой, цей вазон я точно буду використовувати просто, я думаю, в себе в будівлях, тому що, я не знаю, він мені дуже подобається. Виглядає нереально гарно, і навіть збільшення, мені здається, не буде гарно. Правда, щось в мене зараз PlayStation не хоче збільшувати. Ну, в мене бувають такі в нього заскоки. Е, добре, то я його поки що поставлю тут. Я думаю, що я точно буду ним користуватися. І навіть в будинку можна буде поставити. Так, ні, не чорного кольору. Я хочу вибрати, можливо, ось цього кольору. І де ж тебе можна повісити? Наприклад, тут можна при вході. Ось так. Далі в нас є такі класні, теж пусті вже, е, донічки по-польськи. А як би я це назвала українською? Вазонники, можна це так назвати. Е, та, я би їх тут порозставляла, наприклад, різних кольорів. Ні, це я взяла такий самий, сказала різним і взяла такий самий. Е, ось так. І тепер в нас є ще також ось такі. Тобто дуже багато таких дрібних деталей, які реально ви можете розставити на свій смак, і буде в кожного виглядати це по-різному. Є ще ось таке. До речі, дуже класна поличка, дуже багато місця для слотів, де можна щось розставити, хоча тут якось мало.
Тут якось тільки посередині стає, тут, тут і з тої сторони. Можна було б більше. Є в нас ще таке. Клас! Зрештою, це мій перший погляд на цей новий декор, тому що, ну і декор, який взагалі все, що тут є, тому що я ще, я дивилася в відео, я старі, як я вам казала, але сама я ж того всього не бачила. І це завжди цікаво подивитися, що ж вони додали на власні очі. І так, це ми вже ставили. Є якийсь такий storage chest, якийсь такий ящичок. Цікаво, чи він має бути тут, чи, наприклад, можна його буде десь поставити, ну, тут, наприклад. Так. Далі в нас є... О, я про це й казала, вентилятор. Тобто, але щоб його поставити, це ж треба, щоб, напевно, була десь стіна просто. А де мені зробити просто стіну? Треба, напевно, буде забрати десь вікна. А я не знаю, чи я хочу це робити. Можу забрати тут вікна. Зараз давайте подивимося. Можна буде позабирати просто з цієї сторони вікна, дивіться. О, я думала, що воно помальоване, а воно не помальоване. Будемо якраз знати. Зараз я візьму і одразу помалюю. Я взяла, звісно ж, з нового додатку. Тільки я не знаю, як тепер це вибрати. Точно помальована ця сторона, це сто відсотків, ось. Якщо чесно, я навіть здивована. Кажу, після оновлення в мене якось трошки дивно працює гра. Ага, бо я, можливо, всередині не помалювала. Окей, добре. Не нарікаю більше на гру. Е, так, це назад, це сюди. І ось тут в нас ніби як стіна без вікон. Можна буде дати вентилятор сюди. Так. Не знаю, гарно це виглядає чи не гарно. Але я думаю, те, що одна стіна буде така, це непогано. І там, до речі, можна дати ніби якось замість вікон, дати ось цю лампу таку круту. І я зараз, власне, це зроблю. Тому що це якраз, можливо, ці, саме ці конкретно вазони, ці саджанці потребують менше світла, можливо. І тому їх вирішили поставити там, попри стінку, яка не має безпосереднього, е, хоча, сказати, немає безпосереднього світла, але зрештою у нас тут ціла-ціла прозорий, цілий-цілий прозорий дах. Так, тепер, тепер сюди можна поставити. Це можна поставити сюди. Ага, я думала, до речі, що воно там стане. Це можна поставити сюди. Так, ще багато всього. Ні, ну це круто. Декору мало, багато, точніше, не буває. Ні, де би я поставила це так, щоб воно не було все вкупі, я б, може, поставила це сюди. Обов'язково, звісно, треба не забути поставити найголовніше, те, що має бути в теплиці. А саме, власне, що в нас буде рости. Зараз ми це зробимо. Де то наше світло, яке я хотіла поставити, не бачу його. Як ж мені шкода, що не можна кіти фільтрувати так, як ми хочемо. Тобто, щоб це було по кітах окремо, а не цілі всі кіти разом. Де ж може то бути? То, що я, власне, шукаю, коробочки, це потім можна теж поставити. Це можна тут залишити, можливо, якраз ніби займалися тим. Так, і де та лампа? Бачу. Лампа, я тебе знайшла.
Є. Цікаво, чи воно вийде там. Угу. Тобто воно виходить все-таки трошки не підходить нам по висоті. Зараз, як же то правильно зробити? Напевно, мені прийдеться тоді видалити ці полички. Шкода. Так, я думаю, що я їх, що я заберу цю теж. А ту опущу трошки нижче, тоді воно буде краще виглядати. О, раз, два. Так, ось так набагато прикольніше, мені здається, і якось логічніше виглядає. Я вже оформила зі всім, що хотіла з нового кіта. Якщо чесно, трошки мені замало було предметів, точніше, їх предметів самих багато, але вони дуже одноманітні. Тобто підвазонник такий і підвазонник там, де потрійний. Потім вже з саджанцями одними і саджанцями вже там, де більше. Тобто ніби якби їх багато самих цих предметів, але вони всі трошки повторюються між собою, і через це, не знаю, через це не дуже виходить, якщо чесно, різноманітно, мені так здається. Принаймні, це така моя думка. Я вентилятор тут посередині дала, мені здається, що теж так прикольніше виглядає. І я тут вже поставила, тут у нас будуть рости в цих горщиках різні рослини. І хочу також взяти з сезонів із базової гри різний декор, тому що в нас точно є декор для садівництва. Щось я сильно захопилася тут подвір'ям і взагалі не робила ще середину. Навіть не вибирала ще вікна і двері, тому це буде <laughs> цікаво. Я якось зазвичай починаю все-таки з інтер'єру, з будинку, а переходжу вже потім до подвір'я. А тут просто, ну, зрештою, тема відео і всього цього була для того, щоб зробити цю терасу. Яку терасу? Чому називається тераса? Цю теплицю. І я її зробила. Насправді це дуже швидко було, не забирається дуже багато часу. І, і такою, прям чесно, моя думка, ми могли зробити цю терасу і без цього кіта, без цього комплекту, спокійно. Колись я робила щось подібне, але прикольно мати за п'ять доларів, двадцять п'ять злотих, і я, чесно, не пам'ятаю, скільки це в гривнях, мати ось стільки предметів, якщо ви дійсно любите будувати теплиці, якщо вам це треба для вашого геймплею, ігроладу або для того, що ви будуєте, то це корисний додаток, цей кіт, але якщо ні, то, чесно, я не знаю, чи вам треба він. Це, звісно, все дуже суб'єктивно, тому що комусь може сильно сподобатись, комусь ні. Мені, чесно вам скажу, моя така думка, поки що е, подобається, напевно, той е, кіт, той комплект, пов'язаний з е, підвалами, більше. Але це суто моя думка, тому що я не знаю, може через те, що ми це вчора на стрімі робили разом, і я якось так запам'ятала, мені просто вчора так якось дуже сподобалося, як в нас це все вийшло. Можливо, просто через це мені так просто так, так, таке враження, тому що він був першим, і я вже якось, не знаю, полюбила його е, першим. Мені подобається цей, е, цей кіт Greenhouse. Я не скажу, що він поганий, він точно не поганий, він гарний, і в ньому дуже багато гарних предметів. Але, е, по-перше, те, що я, власне, вже говорила, що предмети повторюються.
Тобто ті самі, не знаю, підвазонники або, або вже з саджанцями є просто в різних варіаціях одна, одна одиниця, або декілька, а воно вже ніби вважається як окремо. Тобто, якщо, власне, ще раз кажу, якщо комусь це дуже треба, якщо хтось дуже багато використовує теплиці, ну то це, напевно, must have. Або якщо хтось будує, так як я, і я хотіла купити для цих дверей, для, для цих вікон, то так, це класно. Але якщо хтось, наприклад, не будує так багато, або взагалі майже не будує теплиці, я не знаю, чи є потреба, якщо чесно, в цьому саме комплекті. Але, знову ж таки, це все дуже суб'єктивно, і це все, якщо вам дуже сильно подобається, ви можете придбати і його. Я просто, напевно, не знаю, мені більше вподобав той підвальний кіт, тому що там дуже такі прям класні, гарні дуже предмети, які можна використовувати не тільки як десь так в теплиці, а тут все-таки більше щось е, таке, що ми зможемо використовувати тільки в теплицях, мені здається. Ну, або просто в наших городах, але не так, щоб це було б в повсякденному, в повсякденному житті чи в повсякденних будуваннях. Тому поки що моя думка про ці комплекти така. Декілька годин я витратила на те, щоб, власне, зробити ось це подвір'я і щоб нарешті знайти вікна, які я хочу, щоб були в цьому будинку. І мені цікаво буде почитати в коментарях, чи для вас не надто асиметрично ось ця арка і цей вхід, тому що я, з однієї сторони, не знаю, воно мені ніби подобається, а з іншої сторони, не знаю, чи воно мені до кінця подобається. Е, і чи воно мені, якби, мою, мій перфекціонізм, чи не сильно страждає через це. І ось так е, виглядають наші кімнати, так як я казала, тут буде вітальня, там кухня, тут у нас е, шафа буде така коридорна, ванна один, ванна два, спальня, коридор і не знаю, що у нас буде тут. Можливо, тут буде кабінет і багато книжкових поличок. Тож тепер я буду робити вже дизайн інтер'єру. І мені здається, що має вийти непогано. Хочу вам вже показати, що в мене на даний момент виходить. Тобто ось такий тут коридор, тут можна передітись, така шафка, дзеркало. Ось така досить, можливо, нетипова, хоча чого ні, вітальня. Тут я використовую також предмети з нашого нового кіта, там де з підвалом зв'язані. Це трошки припелючений вазон. Є ось такий дуже гарний диван. А це, до речі, диван з додатку нашого нового «Зростаймо разом». І також ось така вже в мене кухня. І якщо що, то це одного кольору. І це, і це блакитне, просто через те, що світло якось там так падає, воно виглядає трошки зеленуватим. Але ось така кухня в мене зараз виходить. І ось так класно виглядає тут столик. Мені здається, дуже затишно і досить практично. Тут ще залишилось зробити ванне і спальню.
Тепер давайте подивимося, який в мене вийшов будинок і головна наша тепличка. Тобто, так, тут в нас можна пройти от сюди, на задній двір, але я думаю, ми почнемо все-таки з будинку. Ось тут у нас такий вхід, тут така теж маленька тераса, там можна щось також посадити, якісь рослини. І коли ми заходимо в будинок, ми попадаємо одразу в вітальню. Але якщо повернути наліво, то в нас буде такий коридор, гардероб, де можна передітись, подивитись в зеркало, в шафу кинути речі. І ось тут ця вітальня, про яку я казала, з каміном, з таким класним диваном, з додатку «Зростаймо разом». До речі, я ще цей диван ні разу не використовувала. І подивіться, я використала ось оцю таку, це такий столик з нового нашого кіта, Basement Treasure Kit. І тепер переходимо в кухню. Кухня в нас в таких жовто-коричнево-синіх кольорах. І так, Леонардо видно дуже подобається, що в мене вийшло. Тут можна посидіти. Цей столик, до речі, і стільці дуже, мені здається, класно пасують до е, цього нашого холодильника. Така кухня невелика, але все, що треба, в ній є. Можна зайти в цю кухню з вітальні, а можна з цього коридору, так само, як і в зал, е, вітальню, бо в нас є ось такий коридор. І в цьому коридорі у нас також є вихід на терасу. Є в нас також наверх вихід в, кор... в кабінет. І є в нас тут ще дві двері. Одна веде до ванної кімнати, така звичайна нормальна ванна кімната, де все є. Я тепер, здається, завжди буду ставити ось цю ванну з душем з нового додатку нашого «Зростаймо разом». І так, де в нас там далі? Далі у нас тут спальня. Ось така спальня. Я вирішила поставити тут цю зламану лампу. Я розумію, що це насправді не дуже, напевно, логічно. І вона, до речі, мігає в справжньому житті, бачите? В справжньому житті, точніше, коли включений режим життя, вона ось так блимає. І ось така в нас тут з шафками, нормальна повноцінна спальня. Тут, до речі, можна було б ще якусь картину, але в нас картина, якщо що, є тут. І з цієї спальні є також ванна кімната. Тут цей будинок має аж дві ванних кімнати, точніше, не ванні кімнати, ні, дві ванні кімнати, але тут душова кабіна, а не ванна. Одним словом, якось забагато, можливо, хтось скаже. Але якраз було місце. Можна було б тут зробити гардеробну, але я вирішила, що ванна буде корисніше. І також з цього коридору можна піднятися наверх. І ви побачите тут ось такий кабінет, де ще є якісь коробки не розібрані, є у нас бонсай, які можна зробити. Є дуже велика стіна з книгами, дуже багато книг. І є ось такий столик, де можна попрацювати. Тут така стара, е, здається, це книжка, боже, стара така штука, на якій можна друкувати. Так, це не комп'ютер, а може комп'ютер. Здається, що його можна використовувати як комп'ютер. Це в нас в додатку, там де курочки і коровки. Ось такі ці фотографії з нового кіта, Basement Treasure Kit. І тепер давайте подивимося, що у нас там назовні. Тому що можна тут вийти. У нас тут є двері з коридору. Власне, як я казала, в цьому коридорі можна вийти і на кухню, і в вітальню, а можна вийти ще сюди. У нас тут така гарна погода. І тут дуже багато місця. Я не заставляла дуже сильно. Тут є гриль, можна посидіти, можна пограти шахи і можна подивитися також в телескоп. Тут дуже багато що можна зробити. Е, і дивіться, тут ми також спускаємось. У нас тут можна погойдатись. І ми переходимо по цій такій дуже гарній стежці. Можна звідси, або можна е, з тієї початкової зони, яка на початку була, можна сюди прийти. До речі, так дивно, ви бачите? Воно ніби висить. Його десь, я не знаю, таке враження, ніби крива підлога. Щось воно висить, я думаю, що це можна поставити, було б нормально, але я, якщо чесно, я в шоці. Я не знаю, як це. Як це взагалі можливо? Я не розумію. Воно ніби висить. Воно точно висить, чи ні? Чи це мені вже здається? А може і не висить, може мені здалося. Е, одним словом, це з додатку сезони, пори року, там можна зробити, робити е, букетики. Я вирішила, що воно буде гарно пасувати. І ось тут, до речі, там велосипед, і ось тут наша тераса, наша не тераса, наша веранда, е, де ми можемо дуже багато що класно зробити. Це тут все з цього нового кіта я використала, поставила багато горщиків, з базової гри, здається, ці горщики. Тож, отак це виглядає. Е, мені подобається, як я казала, що, напевно, все-таки мені більш сподобався додаток, е, пов'язаний з підвалами, тому що я буду частіше його використовувати. Суто для мене він більш такий, який мені саме був би треба, тому що я більше користуюсь такими предметами, ніж будую е, на вулиці щось для садівництва. Тож, я сподіваюся, вам сподобався, е, сподобався цей будинок, сподобався, сподобалася ця тераса і сподобалася ця теплиця, і взагалі сподобалося це відео, тому обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.